Флігель на Паньківській, 9, придбаний у 1908 році на час повернення Михайла Грушевського з еміграції, залишився єдиним прихистком для родини. Тут у березні 1924-го Михайло, Марія та Катерина зайняли дві кімнати, де не було де й книжок розкласти. І лише через 5 років облаштують просторний кабінет вченого, де він мріяв ще довго боротися за Україну зброєю науки. Саме сюди у лютому 1930 року завітав фотограф вищої марки Михайло Озеров. Готуючись до ювілею Всеукраїнської академії наук, історичні установи під головуванням Грушевського задумали створити виставку про минуле і тогочасне Києва. І, зокрема, зафіксувати інтер'єри помешкань знаних людей науки і культури. Так в об'єктив фотокамери Озерова потрапила панорама з найменшими деталями домашньої робітні академіка Грушевського. Але тоді майстер і гадки не мав, яку добру справу зробив для майбутніх музейників. Пройде понад 70 років, і збережена в негативах на склі фотосесія стане джерелом унікальної музейної реконструкції. Із усіх кабінетів Грушевського цей, на перший погляд, виглядав прагматично і без показного умеблювання. Одначе у його загальному вигляді яскраво проявилися уподобання власника, наповнивши його особливою аурою і настроєм. Творився цей простір не без впливу відомого митця Василя Кричевського, який ще у 1909 році оздобив у стилі українського модерну великий прибутковий дім Грушевських на Паньківській, 9 поруч із флігелем. Стиль Кричевського і смаки Грушевського поєдналися через 20 років по тому і в скромній оздобі ось цього кабінету. Артистичними домінантами стали розкішний подільський килим, твори межигірських майстрів та старовинний годинник, нагадуючи про давні добрі часи. Прагматичний образ кабінету створювали зручні стелажі та столи, де вже можна було досхочу розкласти книжок та стоси рукописів. І приймати гостей, приятелів, учнів, колег. Серед них, на жаль, були й ті, хто постійно доносив в НКВД про академіка з європейським ім'ям, який політичних поглядів, як і правопису, не змінює.
Щодня академік Грушевський комфортно вміщувався за робочим столом, улюблене крісло з гнутої деревини всесвітнього бренду «Брати Тонет». Фірма мала свої представництва в усіх куточках планети, зокрема в Києві та Одесі. Тож родина Грушевських без зайвих клопотів могла обирати собі вподобані моделі з величезного асортименту фабрики. Студентська мрія Грушевського про написання національного гранд-наративу посувалася жваво. З цього робочого столу пішов у друк дев'ятий том історії України Руси. За ним вчений працював над 10-м томом, що висвітлював добу Івана Виговського. Проте уже на початку березня 1931 року зі словами «Прощавайте, вчіться бути без мене» історик змушений залишити стіни свого кабінету, дім, Україну і відбути в почесне вигнання до Москви. Готовий до друку 10-й том видала вже по смерті батька донька Катерина у 1936-му. Кожного разу, сідаючи за робоче місце, вчений споглядав з вікна сумну панораму руїн великого фамільного дому красеня, згадував розкішну мистецьку колекцію, книгозбірню з рідкісними стародруками, портрети гетьманів. І пекельний день, коли московська більшовицька орда наприкінці січня 1918-го знищила все це запальними снарядами. Обгорілі мури, які з 1909 року звали домом Грушевського, 1921-го підірвали. Найбільшим скарбом вченого та окрасою кабінету була його книгозбірня. Вже третя велика колекція, яку гарячий бібліофіл почав збирати після повернення з еміграції. Вона налічувала 4,5 тисячі томів, напхом напханих на стелажах, виготовлених із дошок старих вагонів. По смерті Михайла Грушевського родина зберігла їх як пам'ять про його велику працю. Однак після арешту доньки Катерини цю останню бібліотеку історика було вилучено слідчими НКВД. Згодом повернуті книжки переховували на горищі, в сараях, у чужих квартирах, аж доки не розійшлися часом на вагу по різних установах та антикварах. Згадкою про улюблену збірку межигірської кераміки, втраченої під час обстрілів фамільного дому в січні 1918 року, стали нові набутки, яким історик декорував центральний книжковий стелаж. Білу полив'яну вазу «Кратер» і два ритони обабіч з фігурками грифонів у стилі ампір маємо змогу бачити лише на світлині кабінету 1930 року. Подальша доля цих речей невідома.
Звертає на себе увагу ось цей напільний годинник з вигравірованим ім'ям Хома Шот та містом Новгород-Сіверський. У пошуках майстра вдалося з'ясувати, що в Новгороді Сіверському на 1837 рік працювало двоє годинникарів. Один з них – колишній кріпак Хома Шот, який, за спогадами, полюбляв перекинути чарку, коли траплялося бувати в панських маєтках, щоб полагодити там прадідівські годинники. Потрапивши до його майстровитих рук, старосвітський механізм перетворювався на раритет, котрий з часом пишатиметься в кабінеті Грушевського. Комод у своєму робочому кабінеті Михайло Грушевський прикрасив світлиною коханої дружини Марії, в якій від перших днів знайомства шукав друга вірного помічника у громадських справах. І не помилився. Педагог, перекладачка Марія Грушевська стала вірним другом, натхненницею і берегинею творчої спадщини свого чоловіка. Вона зберігала його кабінет як заповідник, нічого не змінюючи в ньому за весь час після його смерті. Образ Михайла Грушевського, закарбований в гіпсі, через кілька років по його смерті доповнив простір пам'яті про найдорожчого чоловіка і батька. Завершуючи в 1936-му роботи над постаментом на могилі історика, скульптор Іван Макогон подарував родині пробний варіант портрета. Переживши чимало історії, 2015 року горельєф повернувся на Паньківську. Так, крок за кроком здійснюються мрії Марії Грушевської про заповідник. Пройшовши через свої і чужі руки, численні меморії з кабінету Михайла Грушевського збереглися і повертаються на свої місця, зафіксовані камерою фотографа.